Брейгель чи Босх? Як відрізнити? Відео за вашими запитами. Спочатку про спільне. Вони обидва майстри епохи північного відродження, створювали дуже майстерні і детальні роботи, на яких ми здебільшого бачимо групи людей, іноді дуже великі групи людей. Більше того, на початку своєї кар'єри Пітер Брейгель старший навіть імітував роботи Босха. Незважаючи на це, відрізнити їх не складно, адже на картинах Босха завжди панує хаос та фантазії. Ви точно не одразу зрозумієте, що тут відбувається і як взагалі це можна було придумати. Вони дивують, а іноді навіть лякають. Він сміливіший і у поєднаннях та використанні яскравих кольорів. Брейгель же про звичайне життя. На картинах зрозумілі сюжети і більш натуральна кольорова гамма. Що ж, тепер ви знаєте, як швидко їх розрізнити. Але не забувайте, що у всіх художників є винятки та експерименти. Тож лайфхак: перевіряйте ще й підпис картини, якщо він є. А ще уточню, що тут ми говорили конкретно про Пітера Брейгеля старшого. А якщо вам цікаво дізнатися ще й про цих численних художників Брейгелів, пишіть в коментарях.